Вітаю всіх, Харків. Будь ласка, давайте думати головою. Ми ж цивілізоване, розумне місто. Куди ми катимось? КАБ прилетів до міста. Перший раз. Там був розвіддрон. Уважно дивіться, де розвіди летають. Потім четверта ранку були каби на Дергачі. Я інтуїтивно знала, що туди прилетять каби. Я коли бачу там розвіди, я інтуїтивно відчуваю. Я скажу так, я відчувала, що будуть каби. Інтуїтивно, я погано спала. От після четвертої ранку я спала. Ранкові каби по області я проспала все. Я нічого не чула. Це вам так. Тепер Харків. Харків. Що, ну, як спитаємо? До кінця квітня беру період. До кінця квітня, яка буде ситуація з прильотами кабів у місті? До кінця квітня, яка буде ситуація з прильотами кабів по місту? Саме по місту. Угу. Ну, ви знаєте, війна. У нас війна. Околиці. Дев'ятка жезлів. Тобто, я б сказала, передмістя більше йде мені. Мені йде більше передмістя може бути, і там, де логістика дороги, щось цікаве. У них намагаються відверти від міста. Кінцевий результат. Угу. Вирішують ці питання серйозно. Щоб не було двійка пентаклів. Тобто ситуація відносна, 50 на 50. Пояснюю, немає сенсу просто лупити їми. Вони луплять по справам. Те, що пов'язано з війною, з якимись діями. Ось. Тепер я спитаю, так як я робила для шоців, на Харків чого буде більше летіти? Що буде більше летіти по місту, саме по місту до кінця квітня? Що буде летіти більше саме по місту Харків до кінця квітня? Це будемо шахеди, шахеди, ракети, помірність карта, помірності і каби. Тепер дивіться. Може бути все, що завгодно. Всього. Шахеди. Вночі обережно. Домовленості знову якісь вилазять. Ракети. Ракети в нас. Так, можуть бути ракети. Коли темно також виходить. Щось таке, знаєте, там, де є необхідність військово зв'язана. Ну, і каби, що у нас каби, дорога, переміщення.
Каби. Ну, воно буде не так. Тобто повторення ситуації там, де цікавило їх. Каби. Можуть бути прильоти по військовим. Скажімо так. Звісно. Це вам так. Що може летіти все, ви ж розумієте. Одну річ. Можуть пустити КАБ по енергетиці. Все є, загроза є, просто їх накидають. Просто я хочу, щоб ви думали. Якщо воно не летіло, не летить, це нічого не означає, що воно зовсім не буде летіти. Не було б необхідності в цьому. Всього-навсього. Зрозумійте все. Зараз йдуть такі тюрки серйозні політичні. Тому фільтруємо все і реагуємо на реальні тривоги.